Футбол. Футбольний прогноз. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер Клас. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую за підтримку. Е, у четвер, восьмого жовтня, жіноча команда Ворскла Полтава у першому матчі номінально домашньому для себе, тобто для нас, буде приймати одного з лідерів жіночого датського клубного футболу Фортуна Херинг или Йоринг. Можна по-різному транслювати цей, назву цього жіночого клубу датського в рамках УЄФА Єврокап, тобто Кубок Європи, кваліфікація, фінал, який відбувається і проходить в двох матчах. І по сумі двох матчів буде вирішуватись учасниця, команда-учасниця, клуб, жіночий учасник уже основного раунду Єврокубку. Це не Ліга Чемпіонів, це вже другий за значенням Кубок Європи клубний УЄФА. Єврокубок. Так. І восьмого жовтня Ворскла приймає Йоринг, тобто Фортуну з Йоринга датського. А п'ятнадцятого рівно за тиждень Фортуна Йоринг приймає вже в Данії Ворсклу жіночу полтавську. Знаєте, в мене є відчуття, що і перший матч, і другий матч буде в Йорингі, в Данії. Тому що я навіть на сайт УЄФА зайшов, там поки що пишеться місце проведення. От перший матч я нажав, Ворскла Фортуна Йоринг написано. Я не знаю, чи вони мають на увазі, що і перший матч, і матч відповідь буде також в Йорінгу, чи просто поки нема інформації, то вони просто пишуть на двобій стадіон, який на цю мить відомий. Тобто Йорінг. Не можу сказати, друзі, можливо, у когось є інформація, скажіть. Одним словом, Дуже-дуже навіть примарні є шанси у нашої Ворскли, у наших дівчат, у жіночого клубу з Полтави, потрапити в основний раунд уже навіть другого Єврокубку за значенням після Ліги Чемпіонів жіночої. На жаль, жоден з наших клубів не потрапив в Лігу Чемпіонів. І ось останній шанс потрапити, ну, бодай, в Єврокап буде виборювати наша жіноча Ворскла. Але я кажу, що ні. За сумою двох матчів Ворскла не потрапить. На жаль. Під цей напрямок можна вже підбирати прогнози і робити навіть і ставки, коли відкриється повністю лінія. Поки що лінія закрита, я лише підготовлюю ґрунт для майбутнього мого варіанту прогнозу. Але <clears throat> якщо навіть уявити, що Ворскла перший матч виграє, ну, наприклад, два один, то другий матч Ворскла програє і програє або ж за сумою е, двох матчів, або ж просто може навіть і не виграти і першого. Друзі, рівень датського футболу на сьогоднішній день вище жіночий, я маю на увазі, вище, ніж український жіночий клубний футбол. На жаль, ні Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, ні Ворскла, які, ну, одні з самих сильніших жіночих клубів у нас в Україні, на жаль, не вірю. От я не вірю, що Ворскла зможе, да, це найкращий наш жіночий клуб, що може потягатися з найкращим датським жіночим клубом із Єринга, який називається Фортуна. Так, дуже похвально. Ворскла йде переможецей, вісім матчів, вісім перемог. І другим, як я і казав, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять жіночий йде. У них одна є поразка у Металіста жіночого, а Ворскла поки що йде вісім матчів, вісім перемог. Ось цим може Ворскла хвалитись, а в Єврокубках, на жаль, наша жіноча команда, на жаль, буду багато раз це слово повторювати, тому що це поки що відображає моє враження. Поки що. Я буду дуже радий, якщо вихід жіночої Ворскли в основний раунд Єврокубку, другого за значенням, буде На зло мені. Дуже буду радий, якщо я помиляюсь. Дякую, друзі, за увагу. Ми на YouTube каналі Майстер-клас називаємо речі своїми іменами і ставимо крапки над «і». Підписка, лайк, вподобайка і змістовний коментар чекаю від вас. Можливо, хтось вірить у Ворсклу. Напишіть, будь ласка, буде цікаво послухати ваші аргументи. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.